Сьогодні з вами розглянемо таку цікаву тему, як золотий переріз. Золотий переріз часто зустрічається в мистецтві, в архітектурі, в скульптурі. І взагалі в науці дуже відіграє велику роль. Що ж це за такий загадковий золотий переріз? Давайте з вами запишемо. Золотий переріз. Переріз. Ще його називають гармонічною пропорцією, божественною пропорцією. Значить, в чому він полягає? Якщо у нас даний якийсь відрізочок, так? Ну, е, суть золотого перерізу, якась ціла частина, назвемо її С, да? Оце, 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 весь цей довжину цього відрізка назвемо С. То його поділяють на дві нерівні частини слідуючим чином. Діло в тому, що не на рівні частини, а на нерівні частини. Тобто якась точка С нерівно поділила відрізок А Б. Довжина більшого відрізка нехай буде А, а довжина меншого відрізка буде Б. Так, ця точка вибрана таким чином і поділила наш весь відрізок на А і Б так, що А відноситься до Б, як С відноситься до А. Тобто більша частина відноситься до меншої, як ціла частина до більшої. Ну, ще можна навпаки сказати, що Б на А це все одно, що С поділити на А. Що А поділити на С. Так? А поділити на С. Тобто, якщо рівні такі дроби, то обернені до них теж будуть рівними. <clears throat> Давайте з вами з'ясуємо, що ж таке С. Довжина відрізка С – це А плюс Б. Давайте замість С в цей дріб підставимо А плюс Б. То що ми будемо мати? А на Б, переписуємо праву частину, ліву частину, дорівнює. Замість С підставляємо А плюс Б. А плюс Б. Так відноситься до А. Так? Давайте трошки перетворимо праву частину. А плюс Б поділити на А – це все одно, що А поділити на А плюс Б поділити на А. Так? І це дорівнює А поділити на А – це одиниця. І залишається плюс Б поділити на А. Тобто, що ми маємо? А плюс Б, А плюс Б дорівнює одиниця плюс Б поділити на А.
Так, давайте А плюс Б позначимо за якусь е, змінну Т, так? А плюс Б позначимо за якусь змінну Т. І Т у нас буде більше нуля, так як це відношення відрізків, воно від'ємним бути не може. Так, тоді ми будемо мати, дивіться, тут А плюс Б, а тут Б на А. Тобто цей дріб обернений до цього. Так само можна сказати, що цей дріб обернений до цього. Вони взаємно обернені. Значить, це буде в нових змінних, в змінних t дорівнює один плюс один поділити на t. Все, маємо звичайне квадратне рівняння. Ну ще воно не в явному вигляді. Давайте розв'яжемо його в явному вигляді. Домножимо на t більше нуля. Що ми будемо мати? T квадрат мінус t мінус одиниця дорівнює нулю. Так, і звідси знайдемо t. Так, розв'язуємо квадратне рівняння. Дискримінант дорівнює b в квадраті, мінус одиниця в квадраті, мінус чотири а, тут коефіцієнт одиниця, на c. Дорівнює. Мінус одиниця в квадраті одиниця, мінус чотири на мінус один буде плюс чотири. Ітого дискримінант дорівнює п'ять. Так, п'ять більше нуля, маємо два корені. Т перше і друге дорівнює мінус b, значить мінус мінус одиниця буде одиниця, плюс мінус корінь із п'яти, корінь з дискримінанта, і поділити на два а. Ну, а у нас дорівнює одиниці, то поділити просто на два. Так? Який нам з цих коренів вибрати? Ну, звичайно, зі знаком плюс. Так? Зі знаком плюс вибираємо, тому що мінус нам не підходить. Корінь з п'яти більше за одиницю, і коли ми будемо від одиниці віднімати корінь з п'яти, то буде від'ємне число. А ми знаємо, що t у нас строго більше нуля. Значить, залишається один корінь для нашого відношення. один плюс корінь із п'яти поділити на два. Тобто наше відношення А на Б, А на Б в кінцевому результаті дорівнює один плюс корінь із п'яти поділити на два. Наближено це значення дорівнює одній цілій шістсот вісімнадцять тисячних. Це числове значення називають золотим перерізом, гармонічною пропорцією, божественною пропорцією. От воно часто, це значення, зустрічається в архітектурі, скульптурі, в мистецтві і в музиці навіть є гармонічний ряд. Все, в цьому полягає суть золотого перерізу. Дякую за перегляд.